Привіт! Хапай авто на зв'язку. І сьогодні до нас в продаж поступає BMW X4 2019 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто в нас в повному М-пакеті, тобто зовнішньому та внутрішньому, присутні такі от гарні LED-фари з адаптивним дальнім світлом. Також у нас парктроніки в круг, красиві легкосплавні диски BMW 19 радіусу. Значки М не дають нам забувати про те, що автомобіль у нас в М-пакеті. По салону. Сидіння з комбінації шкіри та тканини з нашивками М. Також передні сидіння мають електричне регулювання, а водійське сидіння має пам'ять сидінь. По центральній консолі великий екран, трьохзонний клімат-контроль, три режими вибору їзди: спорт, комфорт та екопро, відключення курсової стабілізації, асистент при паркуванні та асистент при спуску з гори. Також в авто присутній автохолд. Спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем, навіть в холодну погоду. Ніяких помилок немає. Також в авто присутнє мультикермо, на якому знаходиться управління круїз-контролем, управління мультимедіа, управління світлом. Все в дуже гарному стані, без слідів експлуатації. Також є контурна підсвітка по салону, як спереду, так і ззаду. Чорна стеля з алькантари. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також є система курсової стабілізації, утримання в смузі, допомога при їзді заднім ходом. Ззаду в авто в нас просторий задній ряд сидінь, клімат-контроль для пасажирів заднього ряду, контурна підсвітка іззаду. Так у нас виглядає вид на передній ряд сидінь. Задній ряд в ідеальному стані, без слідів експлуатації. Також є підсвітки дверних ручок. Багажник у нас з електроприводом. Все в дуже збереженому стані. Також є подвійна підлога. По авто взагалі ніяких питань немає, оскільки все просто в ідеальному стані. Сам автомобіль знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Хапай авто на Хапай авто.